Яскравий ранок на яскравому кіровоградському телебаченні представляє ранкова кава, друзі, і ми з приємністю продовжуємо наш такий гостьовий марафон, на який сьогодні до нас приходять представники найтакого витонченішого мистецтва, хореографічного. І я з приємністю представляю нашого доброго знайомого, нашого доброго друга Максима Печененка, художнього керівника зразкового хореографічного ансамблю «SVITANOK». Доброго ранку, Максиме.
Доброе утро, Максим.
Доброго ранку.
Так, я неспроста сказала про яскравий ранок, а, і про яскравий ефір, і взагалі про яскраву країну, оскільки ось у мене в руках є ось такий вже кубок, який належить саме вашому хореографічному колективу. Ось я вам його повертаю, і ми знаємо, що, власне, ви привезли його
Дякую.
А, можно, Максим, поверните зрителям, да.
з Запорожжя. З Запоріжжя, да? От буквально нещодавно там відбувалися такі змагання, і, власне, про це і не тільки, більш докладно.
Да.
Макс Печененко. Що було?
Ну, по-перше, доброго ранку всій країні і е, Кіровоградській області. Е, фестиваль, мегафестиваль, мегаконкурс. Насправді, живемо в Україні, а немає е, українських якихось е, серйозних е, хореографічних конкурсів. Є конкурс імені Павла Вірського, є конкурс імені Вантуха. Все. Більше української хореографії ми жодного конкурсу немає. І тут мені приходить запрошення на всеукраїнський конкурс-фестиваль саме українського народного мистецтва.
Угу.
Е, були представлені хореографічні колективи і вокальні колективи. Дуже цікаво, ми вперше, коли зустрілись на відкритті цього фестивалю, я побачив всі ці колективи, а там е, з'їхалось п'ятнадцять хореографічних колективів з України, з них вісім має звання народних.
О, боже мій.
Буклет відкрив, а там роки створення цих колективів сороковий, п'ятдесятий, сімдесятий. І ми так сиділи тихесенько, кажемо, ми дві тисячі четвертий, так.
В уголку, да.
Ну, було страшно, дуже цікавий конкурс, дуже сильні колективи. Е, професійне журі. Головою журі була е, народна артистка України, е, директор дитячої студії при академічному ансамблі імені Павла Вірського Вантух е, Валентина Володимирівна. Е, дуже всі поважні інші члени журі. Дуже цікава, та, скажімо так, розбор польотів після конкурсу був.
Угу.
Е, плюс для дітей створили всі умови, дуже багато екскурсій і на, в музей старовинних автомобілів, і е, Показали дійство ціле. двадцять п'ять коней е, приймали участь в цьому дійстві. Е, змагання, бойовий гопак.
Такі козацькі, да?
Д- да, дуже цікаво.
Козацькі мотиви були. Ой, здорово. Однозначно, і тим більше приємно, що серед цієї такої когорти, да, іменитої, яка вже має певну історію, наш колектив, який молодий однозначно, я би навіть сказала, зовсім юний, <laughs> дитячий буквально за віком, я маю на увазі, да, він просто, ну, дійсно виборов е, гран-прі і підтвердив свою високу професійну майстерність. Це приємно.
Ще хочу про це сказати. Е, зазвичай на всіх фестивалях, е, коли дається гран-прі, більше не дається там перше, друге, третє місце не дається. Звичайно, це гран-прі, це е, основний переможець. А тут трапилось так, що нам дають спочатку перше місце е, за дитячу хореографію. Ну, народний танець, на- е, категорія дитяча. Потім дають перше місце за старшу вікову категорію. А потім, як підсумок всього цього, ще дають гран-прі фестивалю.
А кто был, Максим, ваш главным конкурентом?
Було приємно.
Вот вы, да, э, посмотрели, что танцуют заслуженные пятидесятые, пятидесятые года создания и так далее и тому подобное. Ну, кто самый такой был для вас?
Око побачило, ось вони будуть.
Ми, ми переглядали весь конкурсний день, це було чотири з половиною години, без перерви. Ми е, станцювали свої номери і потім сіли в залі і дивилися ці всі номери. То я хочу сказати, що я після конкурсу е, зайшов до роздягальні до дітей і кажу: діти, ви бачили, що на цьому конкурсі престижно буде мати нам третє місце. Я ніяк не міг е, повірити в те, що у нас буде там перше і гран-прі. Я думаю, ну, друге, третє місце серед таких поважних колективів і, е, ну, слів не вистачає, дуже сильні всі були.
Ну тогда, Максим, нам остается только одно — посмотреть видео. У нас есть видео, да?
Так, у нас є
Давайте.
Так, давайте, друзья, э, попросим, чтобы нам режиссеры вывели.
відеоряд звідти, да?
Ні, ну просто клас. Це наші діти, це діти вашого колективу «SVITANOK».
Так, це наша хореографічна композиція «Світанковий млин», постановник Станіслав Новак, ви з ним добре знайомі.
Так.
Е, ще про цей конкурс і взагалі про всі конкурси, кому, куди ми їздимо, хочеться зараз сказати велике дякую всім нашим батькам, тому що абсолютно всі мої починання, що я хочу відтворити, пошити костюми, поставити хореографічну композицію, вивести дітей на екскурсію або кудись на конкурс, це все завдяки батькам, це наші єдині спонсори. Тому всім батькам здоров'я і велике дякую.
Ну, може, ми скажемо, поки єдині спонсори. Я думаю,
Да.
Поки...
що, да, що після, ну, такої презентації, після того, як ось діти ось такими своїми, ну, своїм трудом, да, титанічним завойовують відповідне визнання на високому рівні професійному. Знову ж таки, я думаю, що тільки така дуже байдужа і черства людина буде, знаєш, е, такою осторонь, да, розвитку, тан-, танцювального розвитку.
Стояти осторонь, да? Максим, вы к фестивалю готовили номер специально или же он у вас был в арсенале? Или вы с- просто...
Ні, в нас, в нас є своя програма, зараз ми її розширюємо. Е, у нас це так, забігаючи наперед, через е, чуть-чуть більше е, року у нас буде наш ювілей,
Угу. Так.
Мгм.
десять років колективу. Ми зараз готуємо цікаву дуже програму. Не всі номери, що готуємо, будемо показувати ось скоро. Е, будемо тримати інтригу, щоб було цікаво.
Так, це будуть сюрпризи для тих, хто шанує танець такий дитячий.
Так.
М, Максиме, я хотіла просто перепитати, ну, оскільки для мене, ну, це залишилося незрозумілим поки що. Ось на цьому конкурсі, да, який проходив в Запоріжжі, там Хортиця двадцять дванадцять, так, е, скажіть мені, будь ласка, от були колективи, ви сказали, які були створені там у сорокових і у п'ятдесятих роках, правильно, да?
Угу.
І ви у дві тисячі четвертому. Це ж різні, наскільки я порахувала, вікові, скажімо так, групи, да? От, зрозуміло, що там були дорослі, правильно?
Да.
А були такі, с-, середній вік був, да? І були діти, да?
І молодші, так, так.
І от, а хто от саме з, е, таких молодших категорій, саме в вашій, е, такій, в вашому класі, да, був, ну, скажімо так, підготовлений все ж таки найкраще?
Е, з Чернівців приїхав, приїхав дуже цікавий колектив «Веснянка».
Мгм.
Е, були слов'ян, слов'яні, е, теж Чернівці. Е, було Джерельце, було, було Каштан Київський. Е, ну, маса було колективів дуже цікавих. Але наскільки, для, для того, щоб люди зрозуміли і не казали, що, може, підкупили журі там або ще щось, то голова журі вийшла перед всіми на обговорення і сказала, що е, всі колективи дуже хороші.
Да, ну, по-моему, это вообще все такие бессмысленные.
Е, тридцять відсотків цих колективів вона вже переглядала на конкурсі імені Павла Вірського, вона їх теж знає. Але каже, приїхав в Кіровоград, показав вашу хореографічну школу. Каже, я в вашому колективі бачу, що в Кіровограді є пан Коротков, є пан Похиленко, що він вас чомусь навчив, і ви цьому далі вчите своїх дітей. У вас є школа, у вас є класичний танець, у вас є стопа, у вас є руки, голова, все поставлено, все нормально, все правильно. Ну, було дуже приємно це чути.
Що звучить, звучать кіровоградські традиції, да, однозначно.
Действительно очень было приятно, да. И имена... Максим, ну, Лен, знаешь, вот может чуть-чуть не в тему в такой праздник. Ему действительно вот народный танец, и там э, отбирают людей, например, не сильно высоких мальчиков, да? Это же или можно, да?
А що, так, так є, да?
Ні, такого так, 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 так немає зовсім.
То есть тут таких ограничений нет, да?
Якщо хлопець, а тим паче хлопець, у нас е, у всіх колективах не, не вистачає хлопців. Навіть якщо Олексій
Льоша?
Я старый уже.
Мак прийде в «Світанок», ми його навчимо танцювати.
Это все. <laughs>
<laughs>
Так, ні, ну Олексія Мака навчити танцювати не складно, насправді, у нього
Я
Ну, він,
багатое
подготовка вообще.
він займався бальною
прошлое.
Да, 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 да.
хореографією, а тепер ще можна народною
А тут, Максим, у меня
Так.
спробувати.
только стопы, руки нет, только голова. Ну и только...
Та ладно, ну все же есть, вот рука, вот стопа, все на місці, як кажуть.
<laughs>
Тобі пощастило колосально.
То есть нет таких ограничений, да? То есть самое, ну просто отбирают э, коллектив, что в принципе были они, да, все смотрибельные.
Немає. Скажімо, не колектив, а на кожен номер, щоб були рівненькі.
А на каждый номер.
Ну, це ми намагаємось, не, не
Максим,
О, це буде
завжди виходить.
ну да, тяжело.
складно.
Я просто, понимаешь, <laughs> я знаю, ну как вы относитесь, и мы с вами уже общаемся и близко, и хорошо.
Баскетбольная команда, пожалуйста.
Вот скажите, ну вот есть, опять же таки, знаете, тема такая поднимается, Лена, вот обыденная. Дети, вот, например, ну понятно, все они хорошие, все талантливые. Родители думают, что для того, чтобы ребенок чуть-чуть там схуд, отдают на танцы. Но это неправильно, потому что у вас профессиональная более подготовка, да, и в таких ансамблях. То есть как ты поступаешь в таких случаях?
Е, у нас є відповідь і на це запитання. В цьому році, в цьому році, в вересні місяці, е, дуже багато батьків до мене прийшло і кажуть, так, у вас е, більш професійно е, займаються хореографією, у вас народна, е, народною хореографією ви займаєтесь, а от у мене дитинка, в неї там плоскостопія, ще щось, спинка хвора, а ми хочемо, щоб вона теж танцювала.
Давай, дорогой. <laughs> Угу.
Ми спеціально для всіх дітей, е, таких, хто не хоче більш професійно займатися, відкрили хобі-групу.
Угу. Для себя.
Вони у нас займаються, займаються е, хіп-хопом, сучасною хореографією, е, по два рази на тиждень, по одній годині е, ці заняття проходять, е, і вони мають змогу теж займатися при світанку, але в хобі-групі.
А, ну, отлично. Ну, вообще супер, Лен.
Все класно. Ти знаєш, Льош, наостанок просто залишається запитати тільки одне, да? Чи можуть приходити до вас в колектив діти, які не навчаються у школі Які...
Ми запрошуємо до нас в колектив всіх охочих.
Так.
Всі, хто до нас приходять, ми всіх беремо.
Телефон.
Прекрасно.
Телефон нуль п'ятдесят сорок вісім сорок вісім дев'ять дев'ять вісім.
Так, ой, який класний телефон.
Ну, вообще, <laughs> сорок восемь сорок восемь девять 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 восемь.
Да. Він спеціально його приготував.
Друзья, ну действительно, мы говорим спасибо вам, Максим.
Чудово. Дякуємо.
И э, мы ждем вас не только с наградами, просто так в гости к нам приходите, вы знаете, мы вас любим. Привет всему вашему коллективу.
Будемо навчатися танцям разом.
Дякуємо.
Да. Поэтому, ну что, друзья, мы двигаемся дальше. У нас еще впереди рабочий день. Не забываем танцевать.
До побачення.